У Полтаві презентували проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Що відомо?
Багато цифр, якби в зв'язку із військовим станом, вони скоригувалися.
У Кременчуці викрили російську агентурну мережу. Що вони робили?
Куратори обіцяли своїм агентам від двадцяти тисяч доларів США.
У Полтаві почали обговорення варіантів перейменування вулиць другої черги. Які пропозиції надійшли?
Треба переіменовувати і забувати про це совкове колишнє.
В обласній станції переливання крові потрібні донори. Чому виникла необхідність?
Буду здавати в перший раз. Е, трішки переживаю, але ж ну, спокійно.
На російсько-українській війні полягли двоє захисників з Полтавщини. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Солдат Андрій Скрипник загинув восьмого січня внаслідок танкового обстрілу позицій поблизу міста Красногорівка у Донецькій області. Військовому було сорок років. Попрощалися із ним сімнадцятого січня у селі Покровське Решетилівської громади, де він проживав. дванадцятого січня поблизу села Побєда Донецької області загинув двадцятип'ятирічний солдат Іван Киркуш. Він проживав у Миргороді. Дата прощання із військовим поки невідома. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч двісті п'ятнадцять бойових броньованих машин та понад три тисячі танків. дві тисячі сто чотири артсистеми та двісті двадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила одну тисячу вісімсот сімдесят два безпілотники, понад п'ятсот шістдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі вісімсот сімдесят сім одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет, а в морі знищено сімнадцять катерів та кораблів.
У сесійній залі Полтавської міськради депутатам презентували проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Попередньо доходи визначили у сумі понад чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень.
Цей бюджет відрізняється від минулого тим, що він менший, десь порядка на шістсот мільйонів гривень. Ну і багато цифр, якби в зв'язку із військовим станом, вони скоригувалися. Але доходна частина бюджету чотири триста і видаткова десь так само.
Найбільше видатків, як і минулого року, планують спрямувати на управління освіти. Це один мільярд шістсот сімдесят вісім мільйонів гривень. Це на двадцять чотири мільйони менше, ніж дві тисячі двадцять другого. Найбільше витрат на заробітну плату працівників навчальних закладів.
В порівнянні з бюджетом дві тисячі двадцять другого року заробітна плата зменшилася на чотири цілих дві десятих відсотка, а нарахування на оплату праці теж на чотири цілих сім десятих відсотка, на закупівлю матеріалів, предметів матеріалів обладнання та інвентар Відповідні видатки зменшені на дев'яносто одну цілу сім десятих відсотка. Продукти харчування видатки зросли на сто вісімдесят вісім відсотків, енергоносії на чотири цілих сім десятих відсотка.
На галузь охорони здоров'я мають спрямувати більше трьохсот дев'яноста шести мільйонів гривень, а це майже стільки ж, як і торік.
При розрахунку видатків по галузі дві тисячі двадцять третього року враховано залишки коштів ен ес зе у на рахунках закладів, які в разі їх використання на виплату заробітної плати по деяких лікарнях можуть забезпечити більше, ніж на п'ять місяців фонду дві тисячі двадцять третього року. Всього залишки станом на перше перше двадцять третього року ен ес зе у складає двісті сім мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі гривень.
На житлово-комунальне господарство дві тисячі двадцять третього хочуть спрямувати майже шістсот вісім мільйонів гривень, що на сорок три мільйони менше за попередній рік. двісті дванадцять мільйонів гривень направлять на галузь культури. Це на дев'ять мільйонів більше, ніж торік. А на спорт планують дати стільки ж, як і дві тисячі двадцять другого – дев'яносто п'ять мільйонів гривень. На презентацію бюджету прийшли десять із сорока двох депутатів від усіх фракцій.
Ті правки, які ми вносили, на жаль, на сьогодні не були враховані. Тому ми сьогодні повторно їх проговорили, тому що багато питань особисто в мене є і до програми і «Турбота», і по Ж К Х, і по Ж К Х в нас трішки є питань. Сьогодні піднімалось питання пропозиції для того, щоб відшкодовувати, надавати матеріальну допомогу деяким нашим героям, нашим бійцям, так? То на сьогодні ці цифри взагалі не прораховані, тому тут я розумію, що це також будуть додаткові кошти немаленькі. Питання також по внутрішньо переміщеним особам.
Доопрацювати проєкт бюджету мають на наступних профільних комісіях, а ухвалити планують на сесії міськради двадцять сьомого січня. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці викрили двох переселенців зі сходу України, які належали до російської агентурної мережі. Вони намагалися отримати інформацію про об'єкти критичної інфраструктури регіону та підрозділи сил оборони, які задіяні у їх захисті. Зокрема, стежили за бойовими позиціями комплексів протиповітряної оборони С триста та складами з ракетно-артилерійським озброєнням Зе Ес У. Про це розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова.
Крім цього, агенти намагалися виявити місця базування реактивних систем «Хаймарс» та далекобійних гаубиць М сімсот сімдесят сім. У разі виявлення місць скупчення української або іноземної техніки, агенти планували здійснити її знищення шляхом підпалу з метою подальшої детонації боєкомплекту. А у разі виявлення великого скупчення техніки передати координати для нанесення ракетного удару військами Р Ф. За кожен знищений такий екземпляр боємашин Куратори обіцяли своїм агентам від двадцяти тисяч доларів США.
Дії агентів координував представник так званого Міністерства державної безпеки Донецької Народної Республіки Дмитро Зіпір. Про результати він сповіщав співробітників Ф С Б. Йому повідомили про підозру за статтею «Диверсія» Кримінального кодексу України. Санкція щонайбільше п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі.
Вулиця Ватутіна у середмісті обласного центру названа прізвищем генерала радянської армії часів Другої світової війни. На ній розміщене, зокрема, погруддя на честь воєначальника. Назву вулиці планують змінити у рамках другої черги перейменування топонімів у Полтавській громаді. До неї входять понад сотня вулиць, провулків та бульварів у місті і приєднаних селах. Це назви на честь російських чи радянських військових діячів, учасників війн, політиків чи подій. Перейменувати планують, наприклад, вулиці маршала Бірюзова, Балакіна, Героїв Сталінграда та Зигіна.
Треба переіменовувати і забувати про це совкове колишнє. Скільки положили людей, скільки наших військових. Це люди, у яких кров на руках. На що вони тут нужні? Я вважаю, що це не потрібно. У нас є свої і герої, або просто назвати там Весняна, там, Виноградна, якось назвати вулиці теж буде дуже прекрасно, нейтрально, якщо вже когось це дратує.
Для мене, що Ватутін, що Зигін, вони не є олицетворенням російської агресії чи чого-небудь такого. Це історія, тому я нейтрально відношусь. Може, це і потрібно, але це не на часі і воно ніякої ролі не грає.
Пропозиції щодо нових назв у грудні збирали від місцевих жителів. Варіанти винесли на обговорення та почали розглядати на засіданні робочої групи сімнадцятого січня.
Вулиця Григорія Ващенка, вулиця Джохара Дудаєва, журналістів, земляків, воїнів УПА, полтавських добровольців Семена Кочубея. Оце вулиці, все йдуть на вулицю Ватутіна.
Маємо надію, що там, умовно кажучи, за два тижні чи три тижні ми зможемо опрацювати все те, що нам надійшло під час громадського обговорення, і будемо готувати вже далі на розгляд рішення виконавчого комітету, рішення про запуск голосування по другій черзі.
Ми проголосували проти вашої пропозиції, вас якраз тоді не було, але я це пам'ятаю. Я це пам'ятаю, ну, на жаль. Вас не було, це питання ваше ставилось на голосування, але група проголосувала, хто так і туди проголосувала.
Аби долучитися до обговорення, на засідання прийшли також місцеві жителі.
Я прийшла з пропозицією залишити назву вулиці графа фон Гарнієра, тому що я правнучка. Він ніколи не боровся проти України, тому що він не був згоден з більшовиками і тому залишив країну, залишив свою сім'ю і був вимушений тікати в іншу країну. Він залишив в Полтаві два великих дома, які зараз використовуються. Тепер станція юних техніків. А друга велика будівля – це міський ЗАГС.
Дворянин пруського походження, який прийняв російське підданство. Вдало одружився на дочці купця Вона отримала спадок, і після цього вони переїхали в тисяч, після тисяча дев'ятсот другого року в Полтаву. Яких заслуг перед Полтавою він не мав. В дев'ятнадцятому році він вступив в Білогвардійську армію і був у ній з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік навіть в еміграції. Він боровся проти України, проти незалежності України в Білогвардійській армії.
За словами краєзнавця Леоніда Булави, загалом у громаді підлягають перейменуванню приблизно пів тисячі топонімів. Їх розділили на п'ять черг.
І я не голосувала. Якщо буде друге голосування, то я прийму, звичайно, участь. Я підтримую перейменування. Я думаю, що зараз на Україні достатньо героїв і, на жаль, буде ще більше. І в їх світлу пам'ять, звичайно, треба перейменувати вулиці. А Зигіна, Ватутіна, можливо, для тих поколінь вони і були героями актуальними. Це були російські генерали.
Після завершення процесу перейменування зміни в документи мають вносити лише підприємці чи організації, говорить секретарка робочої групи.
Не потрібно змінювати всі документи. Якщо ми говоримо про е, там, прописку в паспорті, до якої всі звикли, довідка про те, що ви проживаєте на іншій вулиці або вулиця змінила назву, на безкоштовна. Якщо ми говоримо про документи, які стосуються права власності, там, на землю, на нерухомість, то лише тільки при переоформленні права власності дійсно тоді вносяться зміни в такі документи, але додатково людина за це абсолютно нічого не сплачує.
Нагадаю, питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня дві тисячі двадцять другого року. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Буду здавати в перший раз. Е, трішки переживаю, але ж ну, спокійно.
Костянтин Корнієнко з Полтави прийшов здавати кров до обласної станції переливання.
У нас взяли спочатку кров, взяли групу крові, е, провірили нас на заболівання, кров, потім відправили ось підготов... підготуватися, випити чаю, е, печива з'їсти. І потім будуть брати вже кров.
Нині в обласній станції переливання потребують кров усіх груп. Тому шістнадцятого січня працівники установи повідомили про це у соцмережі. За два дні на потребу відгукнулися близько ста сімдесяти донорів.
Ми забезпечуємо всі лікарні обласні, міські, районного значення. Плюс у нас додалось тимчасово переміщені особи, поранені, тому потреба вона збільшується. Буває і під час військового стану між областями йде навіть обмін компонентами крові.
Серед тих, хто відгукнувся на повідомлення, Анна Солінська.
Здавала і раніше ще колись, якщо треба було для когось там з близьких чи для рідних, для якихось знайомих. Зараз, оскільки я сама працюю в лікарні, то я бачу цю реальну потребу, я бачу, скільки крові йде військовим, не тільки дуже багато потребують донорської крові, того що складні поранення є, тому сама періодично здаю і Якщо є хтось знайомий, також можу рекомендувати.
Здавати кров без шкоди для організму можна раз на два місяці, говорить Володимир Рудіков.
Донором може стати людина віком від вісімнадцяти років, незалежності від статі. Здорова людина, підкреслюю, тому що перед цим він проходить обстеження лікаря-терапевта, до кроводачі проводяться гематологічні обстеження, і людина при собі має паспорт, ідентифікаційний код, легкий сніданок і йде здавати кров, якщо нема противопоказань. Тобто, якщо нема там хронічних хвороб, інфекційних хвороб різних, там, перенесення оперативне втручання.
За словами Володимира Рудікова, у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком кількість донорів в установі торік збільшилася на п'ять тисяч. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі без істотних опадів, а вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від одного до шести градусів тепла, а вдень від плюс чотирьох до плюс дев'яти. В обласному центрі вночі два-чотири тепла, а денна температура від шести до восьми градусів із позначкою плюс.